Літо, липень, на підступах до Києва стоять російські війська. Тривожні колонки з геть відсутнім оптимізмом публікують західні медіа. Видання The Times оприлюднило матеріал, в якому міркують про ймовірність падіння лінії української оборони і ризик повторного прориву ворога на столицю. На загал президент України не озвучує такий сценарій. В інтерв'ю телеканалу Сі Бі Ес говорить про стабілізацію лінії фронту, про очікування допомоги від партнерів і про ймовірну активізацію окупантів уже за кілька місяців.
Ми стабілізували ситуацію. Вона краще, ніж два-три місяці назад. Але важливо, що ми всією інформацією ми ділимось з нашими партнерами і говоримо, що Росія буде готувати контрнаступальні дії. І це може бути кінець травня, може бути червень місяць.
Росія дедалі більше зазіхає на Харків, принаймні в інформаційному полі. Ворожа пропаганда вже кілька тижнів роздмухує тему цього напрямку, свого ймовірного наступу. Але якщо загарбники вирішать посунути на обласний центр, Харків стане для них фатальним містом. На цьому в інтерв'ю агенції «Укрінформ» наголосив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський. Говорив і про зведені фортифікації, і про успішний досвід боїв на території області. Ворог не має ресурсу ані для оточення, ані для окупації Харкова, але має всі засоби, щоб продовжувати щоденний терор, кажуть експерти.
Я думаю, що вони будуть спробувати Харків обстрілювати цими великими авіаційними бомбами, які мають е, вагу півтори тонни. Буквально нещодавно росіяни, росіяни почали використовувати плануючі ці бомби, які можуть пролітати не сорок-п'ятдесят, а майже до дев'яноста кілометрів. Тобто це шалена відстань. На тривалу перспективу вони спробують просто зруйнувати спочатку, там, наприклад, північні околиці Харкова, потім західні околиці, і поступово зроби, робити з Харкова безлюдну територію. Тобто це, в принципі, класична тактика, нічого нового немає. Авдіївка, Бахмут, зайве тому підтвердження.
Ворог має можливості, щоб продовжувати щоденний терор з повітря, але всі ключові перемоги завжди здобуваються на землі. І для руху вперед Москві недостатньо лише мобілізації. Їй бракує й достатньої кількості бронетехніки, щоб посилити нові бригади. Тож впродовж цього року варто чекати не нового наступу на міста-мільйонники, а радше спроби прориву оборони зе ес у на східному напрямку.
Ні, знову ж таки, це ІПСО. Ну, тобто, для того, щоб наступати на Київ, Харків, треба півмільйона солдат мінімум, причому на кожному напрямку. Ну, у них зараз на території України воює чотириста п'ятдесят тисяч, ще є резерви, звісно, але це все угруповання, яке в них є. Якщо вони, ще раз повторюся, виведуть всі війська з Донбасу і е, перенаправлять їх на Київ. Ну, ми від цього відіб'ємося, але в цей же момент українська армія зможе проводити свої наступи на півдні і на сході. Тому я думаю, що вони сконцентруються на Донбасі для того, щоб представити Трампу, якщо він переможе, свій варіант так званого миру, тобто капітуляції України.
Поки у Збройних сил України залишатимуться зброя та союзники, капітуляції не буде. Ми багато говоримо про російський повітряний терор, але і в Зе Ес У є сюрпризи для окупантів, як от кілька західних керованих авіабомб, які в потрібний момент точково прилітають у ворожу базу. Видовищні кадри з лівобережної Херсонщини від птахів Мадяра.
Готові. Бадабуміще! Ото гепнуло. Уповільнено. Старший брат, як завжди, бездоганно виконав. Влучно, справно, надійно. Залізяка. Ну та й дивимося ще раз. Бадабум, джага-джага, мазафака. На ніч стерло.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
шістдесят одне бойове зіткнення відбулося на фронті за минулу добу. Про це повідомляє Генеральний штаб у вечірньому зведенні. Зо два десятки разів ворог штурмував на Новопавлівському напрямку, не вщухають бої на Авдіївському відтинку фронту. Там росіяни атакували шістнадцять разів. Зе Ес У зупинили наступ окупантів біля Кліщіївки та Андріївки на Донеччині. Ворогу не вдалося просунутися біля Тернів Донецької області на, та Білогорівки Луганської. На Оріхівському напрямку росіяни за підтримки авіації здійснили дві безуспішні атаки на позиції наших захисників. Стільки ж ворожих штурмів українські армійці відбили і на лівому березі Дніпра. А в окопах московитів буйним цвітом розквітає акація. Ця самохідна артилерійська установка виконує основну бойову роботу з відбиття ворога з нашої землі. Збройні сили застосовують радянську акацію для контрбатарейної боротьби, нищать російські танки і самохідні установки, а ще мінусують опорні пункти і піхоту. Більше дивіться у матеріалі наших колег із військового телебачення.
Мені дають коригування, приціл, рівень, кутомір. Я все все виставляю на панорамі і останні дії навожу на точку, на основну точку наводки. Лампочки – це узгодження по прицілу. Наводка зліва направо у нас. Точна наводка, щоб три лампочки должно горіти. І при пострілі сюди гільза випадає.
сорок шість кілограм. До ста, ну, це за сутки виходив. Зарядити, я беру цей кабанчик і ложу сюди на лоток.
Вражали танки, Б М П вражали. В основному работаем по укритій піхоті, живой силі, ну, інженерні споруди.
Угу, угу. На фронт е, почали заходити нові українські снаряди.
Показали дуже гарно. Працюємо ми, ну, вже місяць, другий, мабуть. Хорошо корректируются, хорошо стреляют.
Оця САУ, вона теоретично може стріляти ядерними снарядами.
Да, да. В теории, да.
У вас не завалялось тут ніде ядерного?
Не, ну, у нас, нам пока такие я даже не видел за свою службу, наверное.
Але хотілося б, да, жахнути іменно саме таким.
То, ну, я бы посмотрел, да, как он работает, как говорится, пот артиллерии сохраняет кровь пехоты.
Вони знищують супротивника та контролюють небо. Військовослужбовці зенітно-артилерійського взводу сто восьмої окремої бригади тероборони перебувають на бойовому чергуванні цілодобово. Удень бійці переважно працюють по броньованій техніці росіян, а вночі полюють на шахеди. За роботою зенітників спостерігав Денис Розенков.
Бійці зенітно-артилерійського взводу виїжджають на бойове чергування. На розгортання озброєння відводяться навіть не хвилини, а секунди, щоб у мінімальний проміжок часу бути готовими вражати ворожі цілі. Зброя завжди на поготові.
Автомати, спара, спарена авіаційна пушка двадцять три міліметри. В совокупності це називається З У двадцять три два. Стріляє по наземним, по, по повітряним цілям.
двадцятишестирічний військовослужбовець «Позитив» у цьому підрозділі стрілок-навідник. Хлопець раніше служив за контрактом, а з початком повномасштабного вторгнення вступив до лав сто восьмої бригади тероборони. Каже, влився в новий колектив дуже швидко, адже роботи багато.
Вражали піхоту, бронетехніку, Б М П, Б Т Р і шахіди. Смотря, які задачі ставлять. Які ставлять задачі, такі виконуємо.
Мобільні групи зенітників працюють як удень, так і вночі. У темну пору доби працюватиме дозволяє спеціальне обладнання.
Звук обманчивий дуже. Візуально, у нас є тепловізор. І по, по, по ньому, по ньому ми целимося, ну, ночі тільки. Е, ліхтарі, лазерна указка. Це щоб показувати, куди фонарем світить, їм, щоб хлопці бачили, куди їм світить. А по наземним цілям орієнтуємося по стволам.
І по прицелу.
Військовослужбовець із позивним «Койот» найстарший у цій групі, йому сорок сім. Чоловік, як і усі в підрозділі, доброволець. Про особливості роботи на зенітній установці розповідає жартома.
Як кажуть, у природи нема плохої погоди. Ми працюємо в будь-яку погоду. Злива, сніг, морози, жара. Приказ є приказ, треба виконувати.
Койот пригадує, як отримав свій позивний. До того, як потрапити на запорізький напрямок, служив у розвідці на Донеччині, де виконував специфічні бойові завдання.
Був в розвідки з командиром, гуляли як степні волки. Де хотіли, коли хотіли, куди хотіли, ходили. Були і на території своєї, і на вражеську територію заходили.
Усі бійці підрозділу мають серйозний бойовий досвід, працюють злагоджено. У команді кожен чітко знає свої обов'язки. Водій зенітної установки з позивним «Патрік» розповідає, під час виїздів намагається взагалі ніколи не вимикати мотор.
Тобто машина весь час двигун працює, машина стоїть вже на передачі, на гальмах, гальмах тримає ногу. І як вже треба, тільки відпускаю і поїхав.
Транспорт зенітників – то їхня гордість. Цю машину для військовослужбовців купували друзі у Польщі, а доводили до ладу і готували для бойових виїздів хлопці самостійно.
Поставили на облік і почали бігом варити. За три дня повністю переобладнали автомобіль. Поїхали також по елеваторам, попросили гуму, транспортерну ленту, все це обшивалось, кабіна від уламків. В случае обстрела миномета или танка, ближайшие осколки, щоб не ушкодили.
Як кажуть зенітники, роботи наразі вистачає. Росіяни не припиняють спроб посунути нашу оборону, але українські захисники кажуть, плани ворога зазнають краху. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал.